Шановні, привіт! Ви на каналі Levfin. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що половині українців не вистачає грошей до зарплати. 70% людей працюватимуть більше. Рівень доходів українців знизився від початку війни. Хтось втратив роботу, а комусь виплачують неповну заробітну плату. Негативні наслідки кризи на ринку праці не відчула лише п'ята частина працюючих громадян. Про це свідчать дані дослідження, проведеного кадровим порталом grc.ua. У війну ринок праці ввійшов в послабленому стані. І це далося в знаки наслідків пандемічної кризи, яка була у нас. У січні 2022 року українці вже зазначили високу незадоволеність рівнем своєї заробітної плати. А ця війна ще більше погіршила фінансовий стан українців. Згідно з останнім дослідженням, більше половини респондентів відчувають себе не дуже добре за нестачі коштів. Щомісяця не вистачає грошей до зарплати. 36% опитаних і ще 30% сказали, що стикаються з браком коштів в час від часу. І переважна більшість пов'язує погіршення фінансового стану з війною. 44% опитаних зазначили, що їм стало не вистачати грошей до зарплати саме від початку війни, коли масштабна була агресія від Росії. Стали зустрічатися з браком коштів останній рік-півтора, про це сказали 18% українців. Частині респондентів грошей до зарплати не вистачає постійно, про це розповіли 15% опитаних. Вихід один, який вважають люди – більше працювати. Скрутне фінансове становище, яке примушує українців робити все більше і більше роботи і більше працювати. Велика частка опитаних або вже має підробіток, окрім основного місця роботи, чи розглядує таку можливість протягом найближчих 3 місяців, наприклад, у опалювальний сезон. Якщо конкретно про цифри, то це 6,5% українців, окрім основної роботи, мають додатковий підробіток. Абсолютно впевнені, що протягом найближчих 3 місяців будуть шукати підробіток і третина опитаних українців, це 35%. Скоріш за все, будуть шукати додатковий заробіток, сказали 28,5% респондентів.
Цей висновок зробили редактори сайту grc.ua, а інформація була розміщена на сайті minfin.com.ua. І щодо того, що вам потрібно робити, щоб заробляти більше, є такий момент. Наприклад, ви можете в цьому складному часі зробити хід конем, наприклад, відкрити власну справу, якщо є у вас якісь початкові фінансові кошти або невеликий капітал, ви можете перепродавати речі, наприклад, якщо ви маєте бажання. Ну, для цього вам потрібно відкривати підприємницьку діяльність і сплачувати податки. Якщо ви плануєте відкрити щось своє, то не забувайте, що вам постійно треба вкладати кошти в оборотку. Це реклама, це залучення нових клієнтів і це придбання того товару, що ви хочете продавати. Ідеї, наприклад, перепродажі товару ви можете знайти також в описі до відео. Це може бути косметичні засоби, це може бути будь-який товар, який ви пропонуєте, це випічка, це може бути випічка хліба того, або продажа, наприклад, грибів, якщо ви до цього схильні. Не забувайте про те, що наш канал більш про фінансові пропозиції, це саме кредити та мікропозики. Я наполягаю на те, що ви скажете, я вважаю, що ви подумаєте, а чого я не пропоную позики? Так, я позики пропоную. Ви можете звернутися за позикою до багатьох фінансових організацій. Це банки, це мікрофінансові компанії, сайти теж будуть в описі до відео та у закріпленому коментарі. Не забувайте про те, що коштами, якими ви хочете заволодіти, треба теж для себе вирішити, як ви будете ними користуватися. Просто так гроші на голову не падають. Пам'ятайте про це. І, дорогі мої українці, всі, кожен один одного бережіть. Мирного всім неба, мирного всім неба. Бажаю вам щастя та процвітання.